Вітаю! Я Гаркавий. А ви просто зараз дивитесь огляд на чергову гру серії PES, яку багато хто з вас назве ледь не найкращою футбольною грою у своєму житті. Можливо, ви навіть зараз в неї граєте. Але чим саме особлива pes шість? І чому гра, яка вийшла майже двадцять років тому, так полюбилась гравцям? Давайте дізнаємось. Отже, зайшов я в меню pes шість і що я бачу? Е, справа, я так розумію, обличчя цієї гри бразилець Адріано. Я не про Луїса Адріано з Шахтаря, якщо що. Ну а зліва я бачу доволі цікаві режими. Е, ну, по-перше, матч. По-друге, майстер-ліга. А режим «Стань легендою», я так розумію, ще тоді не придумали. Ліга, кубок, тренування, зміни. Дуже цікавий режим International Challenge. Оберіть команду і боріться за перемогу в міжнародному кубку. Я так розумію, у pes шість є два способи виграти е, міжнародний кубок. Ще один режим — це е, рандомний матч. Матчі будуть проводитись з рандомно обраними гравцями без специфічної критерії. Тобто треба обрати або з одного регіону, або брати декілька команд. І тоді рандом буде обирати вам команду. Так, мені цікаво, що там в опціях. Давайте подивимось на опції, і що я бачу? PES магазин. Ну що ж, давайте подивимось, що там такого цікавого в PES магазині. Може, я щось візьму собі. Так, що я бачу? Гравці. Я так розумію, класичні гравці. Що там Девід Бекхем робить? Так, далі команди, стадіони, костюми? Ну що ж, давайте глянемо, може там якийсь спортивний костюмчик я візьму. Я думаю, такий костюм дуже би сподобався одному е, недополітику, якщо ви розумієте, про що я. Також тут можна придбати костюм динозавра і костюм пінгвіна. Ну що ж, давайте ще глянемо на зачіски, може там якийсь ірокез буде, або якась кепочка. Боже, що це таке? Е, що це таке, а? Ні, я... Я розумію, що японці полюбляють собак, але щоб настільки... Давайте подивимось, які команди були на той час. Хоча у FIFA дві тисячі п'ять я дивився на команди, тож давайте подивимось на збірні. Так, і почнемо ми зі збірної Англії. Ну ось дивимось, хто зіграв за збірну Англії. Майкл Оуен, Пітер Крауч, Уейн Руні, Тео Волкот, дуже швидкий тоді був гравець.
І е, все. <laughs> На цьому можна завершувати плюси Тео Волкота. Легендарні півзахисники Лемпард, Джерард і Девід Бекхем. Так, Джо Кол, Майкл Каррік, Оуен Харгрівс. Далі Арон Леннон. Далі в нас Стюарт Даунінг, Ріо Фердінанд. Далі Джон Террі, майбутній експерт на телебаченні Гаррі Невіл. Ще один експерт на телебаченні Джемі Каррагер. Ну а на воротах був тоді Пол Робінсон. Ну тоді в збірної Англії завжди були проблеми з голкіперами. Хто тоді не захищав ворота? Пол Робінсон, той самий Девід Джеймс потім стояв. Ну а зараз на воротах збірної Англії Джордан Пікфорд, гравець проблемного Евертона, який постійно бореться за виживання. Так, і подивимось, е, що ж там у збірної Франції. <laughs> Господи, що з Фабіаном Бартезом? Що він так на мене дивиться? А Зінедін Зідан у цьому році взагалі завершував кар'єру. Та ще й як завершив кар'єру. Досі пам'ятаю цей легендарний момент. Так, далі Франк Рібері, Патрік Вієра, легенда Арсеналу. Ну а головною атакуючою силою збірної Франції тоді був Тьєррі Анрі. І ви просто гляньте на його високі скіли. Далі Сільвен Віторт, який врятував збірну Франції від поразки на Євро дві тисячі. О, господи, що зробили зі збірною Німеччини? Переходимо до Італії, е, тогорічний чемпіон світу. Ну, дивіться, Даніеля Де Россі, молодий, без бороди. Так, я не знаю, хто такий Бароне, може хтось про нього згадає. Італійський аргентинець Мауро Каморанезі. Фабіо Гроссо, головний герой фіналу чемпіонату світу, який забив вирішальний пенальті. Філіппо Інзагі, футболіст, який став легендою завдяки, завдяки своїм постійним хитрощам. То впаде якось дуже реалістично, то уникне офсайду в потрібний момент. Алесандро Дель П'єро, легендарна десятка Ювентуса, Альберто Джилардіно, Лука Тоні, досі його не люблю за те, що він забив два м'ячі збірні України. Далі в нас на черзі збірна Нідерландів. Давайте подивимось, якою крутою була тоді ця збірна. От Ван Персі в атаці, Ар'єн Робен, Руд Ван Ністелрой, Дірк Кьойт, головний пахер і в збірній, і в Ліверпулі. Уеслі Снейдер ще молодий та перспективний. А це що, нідерландська версія Мезута Озіла? Фіга собі, який ніс у Рафаеля Ван дер Варта. Так, не буде зайвим подивитись на збірну Польщі. Знайомі обличчя. Северин Ганцарчик. Лі... Що з Левандовським зробили? Ну, по-перше, на той момент Левандовський був не такий волосатий. Ну, а по-друге, що з його очима зробили? Таке враження, що він скоро заплаче. Ну, ви гляньте, який красень.
Який молодий тоді був Криштіану Роналду, Деку, який ледь не виграв золотий м'яч у Андрія Шевченка. Мені здається, що Рікардо Карвальо якось е, не дуже добре позасмагав. Давайте подивимось на збірну Іспанії. Дивіться, Пепе Рейна іще із волоссям. Сантьяго Канісарес. Таке враження по його обличчю, що він досі не відійшов від двох поспіль поразок у фіналі Ліги Чемпіонів. Ікер Касільяс, легенда Реалу. Ну гляньте, який молодий Серхіо Рамос. Але ж знову ж, це ж як треба не любити Серхіо Рамоса, щоб йому от такий дивний ніс зробити. І ще молодий, і ще волосатий Андреас Ін'єста, якому тоді двадцять два роки було. Хаві до того, як стати легендою. Хабі Алонсо ще тоді грав за Ліверпуль. Давід Вілля, один з моїх найулюбленіших нападників. Фернандо Торрес, тоді, якщо я не помиляюсь, він грав за мадридський Атлетіко. Ну і Рауль Гонсалес. Давайте глянемо ще й на Златана Ібрагімовича. Ну що ж, давайте нарешті подивимось, хто тоді грав за е, збірну України у дві тисячі шостому році. Дивіться, Андрій Шевченко, які, які неймовірні в нього скіли. Сергій Станіславович, таке враження, що е, ходив е, в один солярій з Рікардо Карвальо. Ну ось Олексій Белік, іще до того, як сказати свою легендарну фразу про Базар-Лігу. Артем Мілевський ще не легенда, зате вже е, його вважали перспективним. Так, а що сталося з головою Сергія Назаренка? Таке враження, ніби, ніби пов'язка на ньому. Андрій Русол, автор першого голу збірної України на чемпіонатах світу. Дмитро Чигринський, ще молодий, перспективний і ще не перейшов в каталонську Барселону. Ну і головний воротар як в Україні, так і в Динамо Олександр Шовковський. У нього був доволі неоднозначний рік, тому що з одного боку він відбив практично усі пенальті у грі чемпіонату світу проти Швейцарії, а з іншого боку він пропустив чотири м'ячі від Стяуа. Давайте розглянемо, якою була збірна Аргентини в ті часи. А ось Ліонель Скалоні, майбутній головний тренер збірної Аргентини і майбутній чемпіон світу. Е, Хуан Рікельмі. Я, якщо що, ніколи не бачив Камбіасо із волоссям. Хто тоді міг навіть уявити, що Мессі стане Ледь не новим королем футболу. Ну і далі в нас збірна Бразилії, до вашої уваги імператор Адріано, Зубастик Роналдо, Рубіньо, його називали тоді новим Пеле. Кака вже в наступному році золотий м'яч виграє. Жуніньо Пернамбукано, ще один майстер пенальті Діда. Ну і Рожеріо Сенні, голкіпер-бомбардир. Ну що ж, а тепер переходимо до родзинки нашого відео, це геймплей pes шість. Так, і нам пропонують чотири види змагань. Матч, швидкий старт за гравця одного, швидкий старт за гравця другого і пенальті. І зіграю я матч України проти збірної Бразилії, пентакампіонів. Складність. Ну, давайте найвищу складність, топ-плеєр. Я готовий від Бразилії пропустити м'ячів п'ятнадцять. Ого, тут навіть можна е, рефері обрати. Мені здавалося, що таке можна у фіфі застосувати. Треба якось оновити цей склад. Ну все. Я готовий до матчу. Ну ви гляньте, салют перед матчем. Колись таке бувало, щоб, щоб салют був... Ні, ну ви просто подивіться. Як все прекрасно видно. І трава, і м'яч. Та що там, навіть узор на м'ячі дуже добре видно. Так, Кака. Кака вирішив на дриблінгу всіх обійти. Пробиває і... Невлучно. Я не вмію бити штрафний у песі, так що можна розіграти. Б'ємо. Пробили. Не йде подача. Ну все. Перший тайм закінчено, нуль нуль. Незадоволений Андрій Миколайович першим таймом. Ну, ви знаєте, я пограв вже один тайм в pes шість. І мені дуже подобається цей геймплей. Мені подобається е, геймплей, мені подобається графіка. Можливо, навіть не буде зайвим зіграти той самий International Challenge або чемпіонат світу за збірну України саме в pes шість. Хто за, поділіться цим в коментарях. Ну а зараз атака збірної Бразилії, удар і імператор Адріано не влучив. Так, знову віддаємо. Мілевський. Мілевський класно розбирається за Роберто, за Роберто. Не зумів відібрати м'яч у Артема Мілевського. Так. Гусєв! Гусєв б'є! Повз ворота. Була б хороша така контратака.
Але натомість можуть атакувати бразильці. Так. Так. Ну, от несмачний просто зробив е, прикру помилку. Ні, ну а що? Хто з нас не помиляється? Просто зараз е, я бачу, що всі такі серйозні, всі такі безпомилкові. Тренера збірної запитаєш про помилки, а він каже, що ні, ніяких помилок немає, просто гравці мене не слухають. Там гравця збірної Ю двадцять запитаєш, що ж ти на матч вийшов, коли ти дискваліфікований. А він каже, ну, ця дискваліфікація висмоктана з пальця, вона несправедлива, там, дискредитація. Тож, пані та панове, робіть помилки, які хочете і скільки хочете. Це практично все, що я хотів сказати про pes шість. Геймплей мені дуже сильно сподобався. Тепер я розумію, чому ця гра так полюбилась багатьом фанатам футбольних ігор. Якщо вам сподобалось відео про pes шість, поставте вподобайку. Також поділіться в коментарях своїми історіями з pes шість. Можливо, у вас є якісь ідеї щодо гри pes шість, може зіграти якийсь міжнародний челендж за збірну України або чемпіонат світу. Ну і підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте здорові!